Ми здибалися вже, бабуся в мене в селі, і він сільський хлопець, і ми так дружили разом і підтримували, ну, дружні відносини тут довго, тобто на мотоциклі разом їздили. Він був спокійний такий, ну, крепкий, його треба було трошки розговорити, тобто, ну, такий, ну, хороший хлопець був.
Я від мами скарги ніякої не чула ніколи. За маму дбали, за папу переживали. Низький уклін їм, що ми ходимо і ще спимо тут спокійно.
Мої сини такі, як вони, вони разом навіть і дружили, їздили в Польщу працювати ще як були. Хороші діти, гарно в школі вчилися, батьків слухали, за них нічого поганого не можна сказати. В сім'ї залишилася дружина вагітна, десь в травні має народжувати. Це перша дитинка, да, він так вчився, то так він запізно вже одружився.
Коли почалася війна, Вітя прийшов один з перших. Він був дуже такий компанійський хлопець, дуже хороший був хлопець. Ніколи не казав, що а що я, а що ще щось. Завжди був, виконував всі завдання. Ізюмський напрямок, ми тоді тримали оборону Ізюмського напрямку. Якраз наш взвод з іншими підрозділами замінували одну ситуацію, де підірвалося 9 танків, наприклад, рашистських. І там участвував і Вітя. Прилетіла ракета до них іменно на ГСМ, де він вже працював тоді на той момент, він був там. Заправка, грубо говоря. І вибух бензина, і ракета, і згорів.